вісімнадцятого квітня за участю міського голови Ольги Попенко, представників міської та дитячої лікарні, депутатів обласної та міської ради відбулося засідання круглого столу. Приводом для його зібрання стали події навколо дитячої лікарні та поліклініки. Тож на порядку денному круглого столу збереження закладу, відокремлення його від міської лікарні зі створенням власного статуту та бухгалтерії, створення на його базі спеціалізованого дитячого центру, обрання нового головного лікаря. Щодо останнього, то це питання буде розглянуто. Інші аспекти міський голова прокоментувала так.
Я буду приймати вашу сторону. Треба відстоювати, і якщо ми будемо, і ми зможемо доказати те, що дійсно ця мережа, яка в нас є, це та мережа, яка вкрай необхідна для міста. Давайте відстоювати це. Якщо ми бачимо, що, а ви кожен господар бачите, яке відділення переповнене, в якому відділенні, можливо, і, і, і достатньо стільки ліжок, давайте знаходити спільну мову.
Як уже вкотре зазначила Ольга Попенко, розмови про закриття дитячого лікувального закладу немає. Про це говорить і обласне керівництво. А от реорганізація та оптимізація будуть обов'язково.
Зараз Міністерством охорони здоров'я, це була ініціатива однієї з областей, була і Чернігівська, і Гармаш був якраз одним із ініціаторів, я це давно вже знаю, відміна тридцять третього наказу. І на період реформування введення тимчасового штатного розпису в прив'язки до нормативу шістдесят на десять ліжок. Тобто вже не буде такої кількості скорочення людей, їх буде там на процентів на сорок, п'ятдесят, а то й шістдесят уже менше буде скорочення, однозначно. Тимчасовий. І зараз цей норматив, новий штатний розпис, він міністерством розроблений і знаходиться на юстуванні в Міністерстві фінансів, о, в Міністерстві юстиції. Тоді тільки він вступить в силу. Дай Бог. І ніхто ніяких кроків не зробить, поки не буде штатного розпису.
Головний лікар Центральної міської лікарні Лариса Івченко акцентувала, як конкретно реалізується оптимізація, можна буде говорити лише після створення нового штатного розпису. А цьому, в свою чергу, передуватиме незалежний аудит закладів охорони здоров'я Чернігівщини. Його результати будуть вивчені Інститутом стратегічних досліджень, який і надасть рекомендації щодо утримання медичних закладів, зокрема і в Прилуках. На дев'ятнадцяте квітня запланований візит міського голови до обласного центру з метою обговорити питання дитячої лікарні з посадовцями вищого рівня.